Тиша в домі була не просто відсутністю звуку. Вона була густою, липкою субстанцією, що заповнювала кути, осідала пилом на меблях і тиснула на вуха. Анна сиділа на краю ліжка, стискаючи в руках його улюблену футболку. Футболка все ще пахла ним, сумішшю тютюну, дешевого одеколону і того особливого теплого запаху, який має лише рідна людина. Минуло дев'яносто днів, три місяці або дві тисячі сто шістдесят годин. На тумбочці цокав електронний годинник. Червоні цифри безжально змінювалися. Три години чотирнадцять хвилин. Вона ненавиділа цей час. Година вовка. Тепер поруч нікого не було. Тільки холодна, ідеально розгладжена половина ліжка. Цифри на годиннику змінилися. нуль три п'ятнадцять. І раптом тишу розірвав звук. Дз, дз. Телефон на тумбочці ожив. Він вібрував, повільно совуючись по лакованій поверхні, наче маленька злісна тварина. Анна, не дивлячись, простягнула руку. Літери розпливалися, а потім склалися в слово. Одне слово, яке вибило повітря з її легень. Коханий. Анна завмерла. Час зупинився. Марка немає. Його телефон лежить у нижній шухляді комода, розряджений, вимкнений, мертвий. Дзвінок не припинявся. Тремтячим пальцем Анна провела по зеленій кнопці. Алло? Але в слухавці стояла тиша. Абсолютна, вакуумна тиша. «Хто це?» – вона крикнула. «Чому ви дзвоните з цього номера?» Через динамік пробився ледь чутний звук, схожий на важкий хрипкий видих, а потім короткі гудки. Анна впустила телефон на ліжко, наче той спік їй пальці. Вона кинулася до комода, ривком висунула нижню шухляду. Телефон Марка лежав там, де й завжди. Чорна, холодна цеглинка. Вона натиснула кнопку живлення. Нічого. Батарея розряджена в нуль. Ранок не приніс полегшення. О дев'ятій ранку Анна вже сиділа в кабінеті слідчого. Молодий лейтенант гортав протокол. «Громадянко Коваленко, ми перевірили білінг. Вхідних дзвінків на ваш номер о третій п'ятнадцять не зафіксовано. Жодних». «Що?» Анна завмерла. Вона вибігла з відділку. Вони їй не вірили. Ніхто не вірив.
Тієї ж ночі, рівно о третій п'ятнадцять, телефон задзвонив знову. Вона схопила слухавку. «Чого тобі треба?» – заверещала вона. І тоді пролунав голос. Рідний баритон, від якого тепер холола кров. «Ти забула купити молоко, Аню. У холодильнику пусто». Анна рвучком відчинила дверцята холодильника. На полиці стояла порожня упаковка. Це стало точкою неповернення. Наступні два тижні перетворилися на сюрреалістичний кошмар. Одного разу, коли вона приймала душ, телефон ожив знову. «У тебе новий шрам на лівому стегні, кохана. Ти порізалася? Будь обережніша». Він бачив її. Він був усюди. Анна продала свої золоті сережки і замовила обладнання. Вона перетворила вітальню на оперативний штаб. Три монітори, тепловізор. Вона більше не була жертвою, вона була мисливцем. І звір прийшов. На одному з моніторів ручка дверей повільно опустилася вниз. Двері відчинилися.
У передпокої спалахнуло верхнє світло. Яскраве, безжальне. Анна завмерла. Її руки стискали руків'я ножа так сильно, що пальці побіліли. Вона була готова вбити, але вона не змогла зробити ні кроку. Чоловік біля дверей повільно струсив краплі дощу з чорного кашемірового пальта. Він акуратно повісив його на вішак, поправив комірець сорочки і лише тоді обернувся. Світ похитнувся. Перед нею стояв Марк. Не напіврозкладений труп, не привид. Це був Марк із плоті та крові, живий, засмаглий, спокійний. Мар... Марку? Звук вирвався з її горла, схожий на хрип помираючої тварини. Мозок Анни відмовлявся обробляти цю інформацію. Кладовище, довідка, гробар. Вона розтиснула пальці, ніж вислизнув з долоні. Дзинь! Метал ударився об плитку. Марк подивився на ніж, потім на неї. На його обличчі не було ні радості, ні жалю, тільки холодний, аналітичний спокій. Він переступив через лезо і зробив крок до неї.
«Ти помер», – прошепотіла вона. «Я поховала тебе. Я бачила тіло». Марк ледь помітно посміхнувся. «Ти бачила те, що хотіла бачити, Аню, і те, що я підготував. Трохи гриму, трохи хабарів у морзі, закрита труна на церемонії. Люди такі неуважні, коли їх засліплює горе». Він підійшов впритул. Від нього пахло не сирою землею, а дорогим парфумом. «Але навіщо?» Сльози нарешті прорвали греблю. «Навіщо ти це зробив зі мною? Я ледь наклала на себе руки». Він підняв руку. Цей жест був владним, господарським. Він дістав смартфон, той самий, з якого надходили дзвінки. Він показав їй екран. Таймер. дев'яносто два дні, чотирнадцять годин, двадцять хвилин. Три місяці, Аню. У психології вважається, що справжня любов не вмирає за три місяці. Вона навіть не починає згасати. Я хотів перевірити чистоту експерименту. Скільки часу тобі знадобиться, щоб забути мене? Щоб знову сміятися, щоб купити собі нову сукню. Ти божевільний. Це не були дзвінки. Ти був тут, ти стежив за мною. Звісно, кивнув він буденно. Я орендував квартиру навпроти. У мене був доступ до твоїх камер. Я бачив кожен твій крок, кожну сльозу і, на жаль, кожну минуту, коли ти не плакала. Він зітхнув, ховаючи телефон. У цьому жесті було стільки розчарування, що Анні стало фізично боляче. Ти почала їсти на п'ятий день, Аню. Ти увімкнула телевізор на другий тиждень, а на третій місяць ти навіть прибрала мою фотографію з тумбочки. Я сходила з розуму від болю, я намагалася вижити. Марк подивився на неї згори донизу. Його очі були порожніми. Ти занадто швидко почала жити далі, кохана. Твоя скорбота була недостатньо глибокою, поверхневою, як і ти сама. Я думав повернутися, якщо ти складеш іспит, якщо доведеш, що твоє життя без мене неможливе. Він поправив манжету і розвернувся до дверей. «Куди ти?» – скрикнула вона. Марк зупинився на порозі, не озираючись. Ти провалила тест, Аню. Я залишаюся мертвим. Так буде краще для нас обох. Двері зачинилися, клацнув замок. Анна залишилася сидіти в коридорі. Тиша повернулася, але тепер в ній більше не було загадки. В ній була тільки порожнеча.